Вітаю вас, шановні глядачі каналу Автодилер. Сьогодні в наявності у нас з'являється Jeep Compass комплектації Latitude 2018 року. Такий самий автомобіль, як ми продали 2 дні назад, але в комплектації краще. Почнемо з ключа. У нас в автомобіля присутній автозапуск, також електрокришка багажнику. Звичайні галогенні фари, є денні ходові вогні, протитуманні фари. Також у автомобіля підключаються денні ходові вогні до повороту вашого керма. Гарні диски, нова гума, безключовий доступ, рейлінги. Автомобіль приїхав з Канади, тому по ВІН-коду ви не знайдете фото з аукціону, їх у нас також немає, але я вас хочу запевнити в тому, що цей автомобіль приїхав цілим та без пошкоджень. Він не має жодного фарбованого елементу, весь в рідній фарбі. Також у нас присутня електрокришечка багажнику. Зразу для тих, хто вперше дивиться огляд на Компас. Кнопочки закриття тут немає, вона у нас знаходиться ось тут. І також є в багажнику 12-вольтова зарядочка. Гарний стан салону, 85 тисяч кілометрів пробіг. Це у нас комбінована шкіра. Має також подвійний підстаканник для задніх пасажирів. Спереду у нас присутні підкачки та електрорегулювання сидіння водія, мультикермо з круїз-контролем, автосвітло, автодощ, протитуманні фари, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, приборна панель 85 505 кілометрів. Також у нас електроручник, стоп-старт, перемикання режимів повного приводу, підігрів сидінь, а також керма, кондиціонер, мультимедіа, коробочка автомат є, USB вихід, а також AUX. І присутня камера заднього ходу. Bluetooth також присутній. І ось з салону є кнопочка для того, щоб відкрити Багажник. Ось такий автомобіль. Гарний, надійний і точно коштує кожного долара, сплаченого вами. З вами був канал Автодилер. Всім дякую за перегляд. Приїжджайте до нас на перегляд та тест-драйв даного автомобіля. Всім бажаємо гарного дня та мирного неба.